Кожна духовна особа має мати свій час для духовної віднови. Але духовна віднова без видимих знаків сумління, вона може бути неповна. І постать Омеляна Ковча є таким видимим знаком сумління для всього священства і не тільки Української греко-католицької церкви. Святі місця, місця, які наповнені служінням, вони мають в собі особливший дух любові, який потрібно також і підтримувати, ну і черпати з нього.
Просимо у сьогоднішній день і блаженнішого патріарха, і всіх владик молитв за наше чернецтво і за весь люд Божий, який сюди приходить. Просимо благословення.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хай Бог.